Знаєте, кажуть, що справжній турботливий тато чи мама, ну, вони страхують і себе, і своїх дітей. Звучить просто, правда?
Так, але коли доходить до справи, розібратися буває непросто. Дуже багато пропозицій.
От саме. Тому сьогодні ми взяли, скажімо так, під мікроскоп одну конкретну пропозицію. Це страхування здоров'я дитини, називається «Формула здоров'я дитяча» від компанії ТАС.
Угу.
Маємо рекламні матеріали, звісно, але, що набагато важливіше, оті загальні умови договору, дрібним шрифтом, як завжди.
Так, найцікавіше зазвичай саме там.
От і спробуємо розпакувати цю формулу. Що там насправді пропонують, які переваги, ну і, звісно, на що батькам варто звернути увагу. Гаразд.
Давайте. Ну, якщо коротко, то основна ідея – це дати родині якусь фінансову опору. Ну, знаєте, якщо раптом з дитиною щось станеться, травма чи хвороба. Навіть вірусні інфекції згадуються.
Актуально.
Дуже. І пишуть, що платити треба щороку. 6 років або 7. Ну, залежно від варіанту, який обереш. Тобто це не на один рік історія.
Зрозуміло. Дивлюся на переваги, що вони пишуть. Одразу кидається в очі цілодобовий захист 24 на 7 365, покриття до 90 днів непрацездатності на рік і обіцянка виплат протягом 24 годин.
Угу.
Ще й онлайн-управління договором через додаток. Ну, звучить сучасно, зручно, особливо ці 24 години на виплату.
Ну, цілодобовий доступ і онлайн – це вже, в принципі, стандарт сьогодні. А от щодо 24 годин, тут, знаєте, зазвичай мається на увазі час після того, як усі документи зібрані, подані, і страховик вже прийняв позитивне рішення.
А, тобто не з моменту події.
Саме так. Сам процес збору довідок, розгляд справи – це може зайняти більше часу. Це просто варто мати на увазі. Але що справді цікаво – це деталі покриття.
Так.
Залежно від пакету, там згадується 11 чи навіть 31 критичне захворювання. І ще 173 захворювання, ну, скажімо так, середньої тяжкості. Звучить непогано, так?
Ну, досить широко, здається.
Але є те, що називається періоди очікування. І це дуже важливо.
Періоди очікування. Тобто...
Ну от, наприклад, якщо потрібна якась планова операція чи сталося щось зі здоров'ям, але це не раптовий нещасний випадок,
Ага.
то страховка по цих ризиках починає діяти не одразу після підписання, а лише через 90 днів.
3 місяці?
Так, 3 місяці. Такий собі карантин. А для деяких серйозних захворювань, що потребують хірургії, там період очікування, уявіть собі, цілий рік – 365 днів.
Ого.
Цілий рік. Чекайте. Тобто, якщо, не дай Боже, дитина серйозно захворіла, скажімо, через півроку після оформлення страховки, то на виплату по цій хворобі можна не розраховувати.
Якщо це хвороба з річним періодом очікування, то виходить, що так. Це, знаєте, дуже суттєвий момент, про який в рекламі зазвичай не кричать.
Ще б пак. Про це точно треба знати.
Так, виняток – це нещасні випадки. Ну, там перелом, опік, раптовий. Там період очікування зовсім короткий – 3 дні. Це стандартна практика, щоб уникнути, ну, скажімо, страхування вже існуючих проблем.
Зрозуміло. А ще ж, мабуть, є винятки, що взагалі не покривається.
О, так, розділ «Винятки зі страхових випадків» – це обов'язкове читання. Наприклад, часто не покриваються події, пов'язані з війною, чи, скажімо, травми під час занять якимись небезпечними видами спорту, якщо про це не повідомити страховика і не доплатити екстра внесок.
Тобто, якщо дитина займається умовно гірськими лижами, треба це вказати.
Обов'язково, інакше потім можуть бути проблеми. Також, звісно, не покриваються наслідки хвороб, які вже були до страхування, але про них не сказали заповнення анкети.
Логічно. А що взагалі потрібно для оформлення? Бачу, пишуть про стандартні документи. Паспорт, ІПН батьків,
Так, індивідуальний податковий номер.
свідоцтво про народження дитини і якась медична анкета. Навіть про Дію згадують для швидшої ідентифікації.
Так, процедура виглядає стандартною. Але от медична анкета – це не просто формальність. Треба відповідати чесно, бо страховик може запросити додаткові документи з поліклініки чи навіть направити дитину на медогляд.
Навіщо?
Це називається андеррайтинг. Вони оцінюють ризик і за результатами цієї оцінки можуть, наприклад, запропонувати інші умови або збільшити внесок, або, в принципі, навіть відмовити у страхуванні.
Он як. Тобто не факт, що тебе застрахують на тих умовах, що в рекламі?
Не завжди. Це залежить від стану здоров'я дитини і оцінки ризиків страховою компанією.
Добре. Давай спробуємо підсумувати. Отже, ця програма – це такий собі фінансовий щит на випадок багатьох проблем зі здоров'ям дитини, від травм до якихось серйозних хвороб.
В принципі, так. Досить широкий перелік покриття, цілодобова підтримка обіцяна, онлайн-сервіси є. Це, по суті, інструмент для фінансової стабільності родини в непростий момент.
Але?
Але, як завжди, дьявол у деталях. Критично важливо не просто рекламний буклет подивитись, а сісти і уважно прочитати весь договір, особливо ті розділи про періоди очікування і про винятки.
Тобто не сподіватися, що все включено?
Саме так. Це правила гри. І їх треба знати до того, як щось станеться, а не після.
Слухайте, от ми говоримо про гроші, про умови, винятки, а я от про що подумав.
Цікаво, про що?
Окрім суто фінансової вигоди, ну, отримання компенсації на лікування, як взагалі сам факт наявності такої страховки впливає на спокій батьків?
Це дуже цікаве питання, до речі.
Чи додає це реального спокою, коли от стресова ситуація, дитина хворіє? Чи це просто ще один папірець, про який згадуєш, коли вже все сталося? Як думаєте?
Знаєте, це, мабуть, дуже індивідуально. Для когось так, це відчуття захищеності, що ти зробив усе можливе, а для когось, можливо, і ні. Але це точно тема для роздумів.
Так. Бо гроші – це ж не головне. Але факт у тому, що коли дитина хворіє, вони чомусь зникають дуже швидко.
Це правда. Медицина зараз не дешева.
Сподіваємось, цей наш розбір був корисним. Можливо, комусь допоможе прийняти зважене рішення. Збережіть собі цю інформацію, поділіться, якщо вважаєте за потрібне. Ну і, звісно, пишіть свої запитання, думки в коментарях.
Так, завжди цікаво почитати різні точки зору.
А наступного разу ми плануємо заглибитись в іншу тему – туристичне страхування. І там є така цікава опція – робота. Розберемось, що це і кому може знадобитись.
Буде цікаво.
Тож, до зустрічі!